Усім what's up, з вами це Ukraine-Alternative NEWS, і як ви можете побачити, це наш вже 16-й випуск Ukraine-Alternative NEWS. По-перше, хочу сказати, що ми, як ви бачите, оновили наше лого та оновили нашу інтруху. Ну що ж, на такій організаційній частині ми закінчимо, починаємо до новин. Отож, почнемо з головної новини цього, може, місяця. Гурт Херзаквас офіційно 27 числа випускає новий сінгл, який називається Endless Grinder. Тільки велика проблема в тому, що Андрій з пацанами вирішили зробити таку хуйню. Fragments of the Soul більше не являється роботою, і вона йде з усіх площадок. По-перше, це дуже погано, бо, як на мою думку, Fragments of the Soul — це, сука, сама охуєнна і єдина на даний момент робота Herzranheit, яка є. Я розумію, що вони готують перероблювати I Grow Ice Cream, але її оригінальна версія, вона просто охуєнна. І я її намагаюсь вже на гітарі вчити. Отак. Отож, друга новина — це Slipknot у нас. Slipknot, як казав клоун, не готові поки що працювати. Бо, бля, в нас тур, потім Елой Касагранде прийшов. Ну, коротше, альбом Slipknot вийде не скоро. Навіть в 2026 100% він не вийде. Ставлю, десь це буде 27-29 рік. Ну, подивимось. Від Slipknot можна очікувати все, що угодно. Хоча, блядь, знаю клоуна, блядь, може піти там якийсь там Мік Томпсон або Джим Рут якийсь, блядь, ну хуй його знає, що там буде. Подивимося по обставинам. І будемо чекати на апдейти. Отож, третя новина — це в нас те, що минулого тижня почався конфлікт між Trivium та Bullet for my Valentine, бо хтось з гуртів відмінив декілька концертів їх туру на підтримку альбому The Poison гурту Bullet for my Valentine та альбома, я забув, як він називається, бля, гурту Trivium. Але в них альбом, але цей тур називається щось там of the Poison, типу такого. Каламбурчик, йобаний рот. Отож, я не знаю, що там сталося, але Меттью так нічого не каже, та взагалі невідомо, що там коїться. Але гадаємо, що конфлікт скоро буде вичерпаний і всі розійдуться по нормальним сторонам. Ну, будемо чекати на нові апдейти.
І остання на сьогодні новина — це те, що гурт Linkin Park випустив делюкс версію свого останнього на даний момент альбома From Zero. Хто не знає, у 2024 році Linkin Park повернулися з новим альбомом From Zero та з новим составом. Тобто Честера Беннінгтона замінила жінка на ім'я Емілі Армстронг, і оригінального барабанщика Роба Бурдена замінив барабанщик Колін Бріден. Отож, що можна сказати про цей реліз? Взагалом, вийшло так, що перший сингл з делюкс версії Up From the Bottom мені сподобався. Другий сингл, його назву я не пам'ятаю, чесно кажучи. Він мені не зайшов. І останній сингл теж мені не зайшов. Хоча в мене є дуже гарний експерт у Linkin Park, і він каже, що йому новий сингл Linkin Park зайшов. Хоча він взагалі не планував слухати її через Емілі Армстронг. Отож, отак от, з вами був Морс, це Ukraine-Alternative News. Побачимось наступними вихідними. Альтернатива по-українськи.